Всім привіт! Мене звати Маша. Я вже починаю бачити в інтернеті ролики різні на тему осінніх ароматів. Для мене це трошки дивно, бо ще навіть серпень не закінчився. Ми завжди кудись квапимось по життю, і мені здається, що це неправильно. Я не те, щоб найбільша фанатка осені, але одна з, це 100%. Але навіть мені зараз хочеться абсорбувати це літо, забрати в себе якомога більше від нього і насолодитись їм до останньої краплі. І будемо відверті, навіть коли наступає осінь в Україні і в інших країнах також, осінь не одразу починає бути осінньою. Тобто ще є літо, ще є певна спека або просто тепла, приємна погода, м'яка, літня. І, а вже ж, не треба забувати про бабине літо, Indian Summer, яке в нас всередині десь вересня, наприкінці вересня любить про себе нагадати. Тому я вирішила використати цей час і подивитися, які свої парфуми я носила мало або взагалі не носила цього літа, літні парфуми, а вже ж, і скласти таку невеличку підбірочку, капсулу. Це не рекомендація, це просто я ділюся з вами, що я вирішила ще встигнути поносити, поки такий теплий спекотний сезон не закінчився. Сьогодні в мене електроліти з малиною, мені здається. Робіть собі теж якийсь смачний напій і давайте з вами разом приємно проведемо час. Почну я з аромату, який я оспівувала в літніх підбірках, але, зізнаюся вам, чомусь я його ношу не так часто. Це Erba Fresca Aqua Allegoria від Guerlain. Це для мене мохіто 100%. Тут все ж таки більше м'яти, ніж цитрусів, як для мохіто. Але оця пузирковість, бульбашковість тут 100% присутня. Він трошки солодкий, власне, як і в мохіто, коли додають спрайт. І, а вже ж, тут дуже багато м'яти. От це один з найбільш м'ятних ароматів в моєму житті. Якщо чесно, я не так багато ароматів з м'ятою взагалі зустрічала. І тому, в принципі, порівнюю з тим, що чула, де заявлена також нота м'яти, тут вона чується найсильніше з того, що я тестувала. Він освіжаючий, він легкий, але з лінійки Aqua Allegoria я б сказала, що він один з найбільш стійких ароматів, бо Aqua Allegoria відома своєю такою легкістю, легковажністю певною парфумерною. А тут такої теж, а вже ж, простежується такий вайб, але цей аромат все ж таки можна носити декілька годин, його від себе чути, але він не нав'язливий. І оскільки це все ж таки така туалетна вода, яку б я більше назвала колонем, його можна оновлювати досить часто, і це завжди відчувається як такий прохолодний, приємний м'ятний душ. Тож, поки ще спекотно, я збираюся його носити.
Зранку, в першій половині дня, поки спекотно, щоб він мене освіжав. Далі свіжість іншого порядку – це колонь з ароматом ревеню від Hermes. І я цей аромат для себе відкрила минулого року, але майже не носила. Цього року теж я його тільки от так трошечки зносила, але я це буду виправляти, бо це дуже крутий ревень. Він настільки такий правильний, він трошки причісаний, він не суперкислий, але ця кислинка присутня, саме вона надає йому свіжості і робить його на 100% літнім. Тут немає такого відчуття, що ви їсте пиріг з ревенем. Ні, це ніби ви сидите в саду і гризете цей ревень, свіжо зрізаний. Я не знаю, чи хтось так робить. Я взагалі ніколи зі свіжим ревенем в своєму житті справи не мала. Тільки їла з ним різні, там, наприклад, йогурти або якийсь пиріг. І тому можу тільки собі фантазувати, як би це було. Але якщо б його можна було їсти сирим, мені здається, це було б саме так, бо це аромат теж такий хрумкий, він потім пом'якшується, він просто переходить ніби у такий крем з ревенем, чи міст для тіла з ревенем, щось таке, більш косметичне. І вчора я отримала на нього комплімент від мого чоловіка. Він сказав, що цей аромат не схожий на багато з того, що в мене є, що він дуже відрізняється. Він зробив мені комплімент, коли я пройшла повз, і ми виходили з квартири, я пройшла по під'їзду, і він зробив мені такий комплімент, сказав, що він шлейф відчув цього парфуму, він йому дуже сподобався. Тому це, як виявилось, ще й компліментарний аромат і шлейфовий, чого я взагалі не очікувала від колоню, але мені приємно так дивуватися і дивувати, можливо, вас, тому якщо ви ще з ним не знайомі і вас цікавлять такі дещо нестандартні ноти, які не дуже часто зустрічаються в парфумерії, я вам дуже раджу його до затесту. Далі ароматний феномен для мене – це аромат від Anna Sui, який має назву Mermaid. І тут в нас група ароматів, які натхнені ароматом Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Це, мені здається, майже 100% потрапляння. Це не заявлено як дюп, а вже ж. Я б це не називала, мабуть, дюпом, бо все ж таки це окремий бренд і це, ну, наприклад, не арабська парфумерія, яка спеціалізується саме на дюповості. Але тут вони дуже подібні. Цей більш гучний, більш різкий. Я помітила, що взагалі, коли дюпи, ну, більш бюджетні, а вже ж робляться з якихось більш коштовних ароматів, Завжди їх відрізняє різке звучання. Тобто ніби вони хочуть всіх навколо переконати, що це саме цей парфум, і він шлейфовий, він гучний, в ньому все в порядку з технічними характеристиками. Я це неодноразово вже помічала, і тут це також присутньо. Хоча його не можна назвати різким. В нього, дякувати Богові, немає мускусів, немає амбродеревини, немає нічого, що типу підсилює аромат, а насправді робить його іноді нестерпним. Тут все збалансовано, він просто трошки більш гучний, ніж Fleur Narcotique. Але є, наприклад, у Parfums de Marly аромат Валая, який дуже схожий на Fleur Narcotique. Навіть та сама Тілія від Marc Antoine Barrois для мене також чимось перекликається з Fleur Narcotique. Але мені здається, що і там, і там це був Quentin Bisch, тому, в принципі, можливо, тут це вже і не така випадковість, якщо я не помиляюся. Якщо я помиляюся, пробачайте мене. Тому я не бачу, в чому проблема <laughs> носити аромати, які натхнені чимось таким головним, так, чимось мейнстрімовим. Тим паче, що зараз вже Fleur Narcotique – це не настільки мейнстрім, тому, в принципі, ну, взагалі-то мене це ніколи не зупиняло. Мейнстрім, не мейнстрім, якщо мені подобається, я ношу. Коротше, це все до того, що це аромат на літо. Ну, бачите, колір його рідини, як вода у Середземному морі. Він ніби натякає на те, що це літній аромат. Я його залюбки ношу влітку, переважно ввечері, але і вдень мені іноді подобається його на себе вдягати. Він також має таку тенденцію трошки тебе ніби освіжати, розбавляти спеку, розбавляти якусь таке важке повітря, іноді буває насичене. Він має в собі легку, легку, легку таку гірчинку. Я взагалі не дуже по гірких ароматах, але я помітила, що вона класно працює у ароматах на спеку, бо це, знаєте, як гірчинка від цедри. Тобто це тобі навіть подобається. Наприклад, я люблю випічці, коли цедру додають, вона додає такої пікантності правильної, не робить десерт, наприклад, занадто приторним, і тут це працює так само. Так само, як, до речі, в наступному ароматі, про який я буду розповідати. Тому буду дарувати свою любов цьому аромату впродовж цих теплих днів і залюбки буду носити його. І якщо ви ще не знайомі і вам подобається напрямок Fleur Narcotique, я вам дуже-дуже раджу до затесту. Це аромат ще й до того дуже бюджетний. Щодо гірчинки, наступний аромат в нас Figues and Argumes від Maison Lancome. На жаль, зараз це вже знятість, але його ще можна, мені здається, знайти у продажі, бо, ну, допродають його ще. І навіть продаються тридцятки, але я вживу ніколи не зустрічала їх. Це аромат про зелене листя інжиру, на мій смак, про гірчинку якраз таки цедри. І тут є трошки деревинності, але вона така, знаєте, Вона тут просто заради вічливості. Тобто, <laughs> як от фігове дерево, на ньому дуже багато листя і ствол. От, в принципі, цей ствол тут існує, він заземляє цей аромат, але він не виступає взагалі тут такою провідною нотою ані скільки. Тут провідна нота – це просто зелень. Зелень різна, зелень листя, зелень шкірки інжиру зеленого, зелень від цедри, наприклад, лайму. І це все замішано в такий парфумерний коктейль. І ніби цю всю зелень додали до крему. І тут ця кремовість дуже відчувається, і це його пом'якшує і робить дуже носибельним для мене. Він дуже шлейфовий, це Ланком. Ланком багато парфумів шлейфові, як у приватних лінійках, так і у, як це сказати, основних лінійках, можливо, так. Ми всі знаємо з вами La Vie est Belle, наприклад, який просто б'є всі рекорди шлейфовості. І тут, в принципі, цей шлейф також присутній. Не La Vie est Belle, а вже ж свій власний шлейф. Я люблю цей аромат, ношу його, в принципі, кожне літо. Тут майже пів флакону вже нема. Треба зауважити, що це флакон 100 мл. Мені здається, не 120, 100, я кожен раз забуваю, 100. Тому залюбки буду його зараз носити, бо руки до нього в мене не доходили. Я цього літа дуже так полюбила Versace Versense, носила його. І якось в мене завжди до нього тягнулася рука, коли мова йшла про щось таке зеленувате, там олівки аспект, олівкової олії, але в дуже класному поєднанні з парфумами. Коротше, зараз не про це. Повертаємось до цього аромату інжирного. Я його буду носити, поки ще погода дозволяє, бо він класно в цю спеку грає. Наступний парфум мені подарувала подруга, я не знала, як він пахне, і коли затестила, мені, в принципі, все сподобалось. Це Carioca Heart від Jusbox, в мене фірмовий Travel. Це дуже фруктовий аромат, фруктово-мускусний, я би сказала. Взагалі-то я таких ароматів іноді уникаю, навіть дуже часто. Мускус я не люблю штучний, і що я ще не люблю, я розповідала у відео про мої парфумерні жахи. Є цілих два відео, де в одному я розповідаю про бренди, з якими я не дуже подружилася парфумерні, а в другому відео я розповідаю про ноти парфумерні, які я не люблю або не можу переносити. І штучні мускуси, з якими часто поєднують фрукти зараз, це не зовсім моя історія. Але, наприклад, в цьому ароматі цей мускус чутно тільки на шкірі, якщо саме нюхати з шкіри, з руки, наприклад. Коли ти ідеш, коли ти відчуваєш від нього шлейф, і коли навіть я рукою так от проводжу, якщо на ній цей парфум присутній, я відчуваю тільки оцю фруктовість, яскравість, солодкість, саме ту соковитість, за яку ми любимо літні парфуми.
І тому я його нормально ношу. Я питала в оточуючих, ніхто не чує мускусу такого яскравого тут, ніхто не каже, що аромат неприємний. Просто, ну, максимум, що кажуть, що він дуже солодкий, але, ну, так, це він дуже солодкий, він літній, він гучний, він такий, знаєте, більше для вечірок, мені здається, для якихось вечірніх посидень на відкритих терасах. Це важливо, бо зі свіжим повітрям, особливо вечірнім, він дуже класно танцює разом. Тому я його буду продовжувати носити цього літа, можливо, я його навіть закінчу, бо тут 10, 10? Ні, 7,8 мл. Я зносила стільки, я не знаю, чи вам видно, ну десь стільки тут вже нема. Тому думаю, що до кінця літа і до кінця спекотної погоди я його закінчу. Ці парфуми я буду носити зараз, але в мене є ще декілька ароматів, які я обов'язково хочу встигнути поносити, поки не прийшов час таких більш важких, насичених, густих ароматів. Такий переходний період. В мене, до речі, є дуже маленьке, коротке відео. Я знімала його в перший рік свого блогінга, в перші місяці свого блогінга. Воно десь від 5 до 7 хвилин, мені здається, триває. Але, тим не менш, я його люблю. Я там дуже так мальовничо описувала деякі парфуми. І серед них якраз, мені здається, ці обидва і будуть, про які я зараз буду розповідати. Ну, якщо вам буде цікаво, можете зайти і подивитися. Перший аромат – це Aura від Mugler. Я вважаю це шедевром у дизайнерській парфумерії. Він дуже важкий до описів, але я тут чітко відчуваю якусь горіховість. Я тут відчуваю трошки груші. І я відчуваю тут зелень, але дуже-дуже м'яку зелень. Тобто вона скоріше парфумерна зелень, ніж реалістична. Його я ношу, і в мене вже десь, мені здається, відсотків 25, можливо, немає цього флакону, але я його, якщо чесно, не кваплюся закінчувати, бо це знятість. Це творіння було ще при Мюглері випущено, Тьєррі Мюглері. І тому для мене це вже такий трошечки скарб. Тому потихеньку буду носити і цього літа, цієї осені, цього вересня, коли вже почну потрошечки щось випікати, можливо. Бо цей аромат такий, от він реально для цей період перехідний. Я його не бачу в таку спеку яскраву влітку. Мені здається, що він не те, щоб гучний, от, до речі, він в спеку не гучний зовсім. Він скоріше втрачає свою красу і не розкриває весь свій потенціал, так як він його розкриває в більш м'яку погоду. Тому я дочекаюся, коли буде десь градусів 20, можливо, хоча б 20, <laughs> хоча б ввечері. І буду його тоді залюбки носити. Далі в мене парфумерний десерт. Це аромат Angel Nova, теж від Mugler. Мені здається, це також знятий аромат. Ну, якщо я щось не так пам'ятаю, то буде круто, якщо ви його знайдете. Це аромат на такій, в принципі, пачулієвій базі Angela, але Тут класні ягоди, і ця база, вона пом'якшена оцим коктейлем з ягод, чогось солодкого і, власне, пачулівої бази. Цей аромат підходить на літо, він отримував компліменти влітку. І він, в принципі, не задушливий, хоча має таку репутацію, мені здається, це, в принципі, лінійка енджелів, що вони такі прям тебе просто стискає твоє горло. Але я, скоріше, так можу сказати тільки про флагман цієї лінійки, а всі фланкери більш-менш для мене носибельні, нормально. І я його, до речі, от якраз на початок осені дуже люблю носити. Він ніби ще нагадує про літо. Тут малина дуже красива, дуже така яскрава, ніби як навіть приварена гаряча малина. Але все ж таки він вже каже, що треба потрошечки заспокоюватися, що осінь вже наступає. І саме пачулі відповідають за цю ностальгічну осінню нотку. Тут класний аромат, в мене викликає завжди посмішку, робить вас ще більш яскравою, хоча ви в мене всі і так зірки, ми це знаємо з вами. І тому я вже чекаю часу, коли дістану його і буду носити. І останній аромат на сьогодні – це моє парфумерне я. Це аромат, який я не носила зовсім цього літа. Тут є нота сандалу, тому я думаю, що на осінь він якраз класно підійде. Це Concrete від Comme des Garçons. Я завжди кажу і буду казати, що для мене це в першу чергу аромат Кока-Коли. Я чую в ньому вологість, яку багато хто приймає за, що це, за цемент вологий, за щось таке. Я не багато в житті своєму займалася якимось ремонтними роботами, але, в принципі, розумію, що тут багато хто з вас чує, хто мені каже, що це не пахне зовсім колою, а пахне вологими якимось будівельними матеріалами, але все ж таки для мене це в першу чергу Кока-Кола і така приємна, м'яка, напівпрозора деревинність. Класний аромат. Теж отримував компліменти, до речі, що я вам тут переказую. Я знімала декілька відео про компліментарні аромати, посилання теж залишу в інфобоксі. Можете переходити дивитися, тоді ви будете знати всі мої компліментарні аромати і навіть аромати, на які я робила компліменти, також я туди додам. Тож, освіжає. На, чесно кажучи, прохолодну пору року я його не дуже бачу. Мені подобається він саме влітку або в таку теплу погоду. Тому поки ще час його настає вже, але ще трошечки треба почекати. Я вже дуже чекаю, бо хочу зустрітися з цією частинкою себе і пригадати, як це носити цей чудовий аромат і бути в такому розслабленому вайбі, повсякденному і в той самий час трошки такому особливому для себе моменту. От саме якось так я його сприймаю. Щодо флаконів, це все. У мене тут ще є така таємна скринька, <laughs> таємний поролончик з декількома пробничками, які я для себе відклала, щоб, можливо, поки ще погода тепла, поносити, подивитися, як вони взагалі будуть звучати в цю погоду, бо вони такі мають трошки літній вайб. Тут, до речі, є один аромат, який в мене закінчився навесні, але я зробила маленький відливантик залишку, і я його теж доношу. І в мене ще є така думка, що, можливо, я зніму влог, як я кожен раз, коли буду надягати цей якийсь парфум, я буду знімати влог і розповідати свої враження від парфуму наприкінці дня. У мене є подібний влог, єдиний влог на моєму каналі, посилання на нього я теж залишу. І напишіть мені, якщо вам буде цікаво це подивитися, бо мені, якщо чесно, прикольно було це знімати. Так, я думаю, на цьому це на сьогодні все. Напишіть, які аромати ви обираєте на такий перехідний період з теплого в більш прохолодну погоду. І мені буде цікаво, звісно ж, почитати це, поспілкуватися з вами. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, залишайте мені лайки і коментарі. Це допомагає моєму контенту просуватися в YouTube, більше людей його бачить, а мене це дуже сильно мотивує знімати для вас ще. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступному відео. Всім пока-пока!